Ще одинадцятеро полонених росіян під час бою на Курщині взяли галицькі десантники. Зокрема, вісімдесята десантно-штурмова бригада вкотре продовжує поповнювати обмінний фонд, беручи в полон російських вояків. Відтак, під час одного з невдалих ворожих штурмів десантники знищили окупантів. Дехто втік, а ті, хто вцілів та заховався, були взяті в полон. Одному з підрозділів поставили завдання захопити населений пункт підконтрольний Збройним силам, де також знаходиться російське цивільне населення. Погано підготовлених та слабо оснащених колишніх ув'язнених кинули гинути, а їхнє командування втекло.
Оборудование. Нет, ничему не учили. Когда учители, мы строительством, блиндажи занимались, блиндажи строили. А так из ребят, может, из них, кто со мной сейчас есть, максимум, может, если кто-то вообще стрелял хоть когда-нибудь. Кто-то говорил, что они как на каком-то полигон выезжали, им там давали пятнадцать, что ли, ну, пятнадцать патронов стрелять. И то, типа, чтобы оружие, типа, пристреливать. Все.
Противник, зустрівшись з нашими десантниками, вирішив здатися, тобто зробив правильне рішення.